Доброго вечора, друзі! Сьогодні хотів поговорити з вами про Всесвітній економічний форум в Давосі. Саме ті нотатки, які для себе підкреслив і виніс якісь собі для себе думки з того, що відбувається і що зараз проходить. Мабуть, одне із головних – це те, що Україна залишається одною з топових тем в світовій спільноті, і всі її зараз тримають на слуху, та всі сьогодні в тому руслі, коли вони разом думають та вирішують, як далі діяти в цій ситуації з війною, з економічною кризою у світі. Що хочу додати, що одних із таких великих гарних новин, які сьогодні на Давосі є, це те, що цей форум проходить без росіян взагалі, без російських олігархів, мільярдерів і всіх тих еліт або їхніх представників, які сьогодні там могли бути або взагалі там хотіли бути і якусь робити свою політику. Їх немає. Також слід зазначити, що немає представників Китаю та бізнес-еліт. Це є така ситуація, коли в Китаї на сьогоднішній день є коронавірус, всі знають, всі слухають новини, читають, що це також є велика проблема для них, але більша проблема – це обвал фондового ринку, який сьогодні збанкротив або скоротив значну частину статків бізнес, <clears throat> статків бізнес-еліт саме Китаю. Тому їх сьогодні немає ні представників, ні тої, ні іншої сторони. Що хочу додати, що також на форумі будуть представлені українці, це українські чиновники топового рівню, які будуть представляти сьогодні Україну і представляють її, і показують ту ситуацію, яка відбувається в країні, яка економічна є проблема, а саме вона є, тому що всі знають, що велика девальвація гривні є, і є питання по проблемам з економікою, що сьогодні теж це все виноситься, вирішується з світовими партнерами, як разом діяти і як побороти ту агресорну машину Росію, яка сьогодні спровокувала багато-багато проблем як і для України, так і для всього світу. Тому що всі ми знаємо, що Україна є свого роду щит, який захищає велику частину цивілізованого світу саме із-за війни з Росією. Хочу зазначити також, що одним із головних таких представниками, які більше всього підтримували та підіймали тему України на форумі, це саме є президент Польщі Анджей Дуда, який весь час підіймав, підіймає це питання, що Україна має бути В тому центрі вона має бути завжди з допомогою, і ми маємо її підтримати. Це саме слова президента Польщі, який сьогодні виступав і виступає, завжди підтримує Україну. Велике дякую всім їм, полякам і сам президенту Польщі, який сьогодні підтримує Україну. Слід не забувати, що також представники інших країн теж підіймали це питання, але, як ми бачимо, що Україна є сьогодні не головним питанням на Всесвітньому економічному форумі в Давосі. Ну, мабуть, одне із головних, те, що я для себе підкреслив, що такий висновок, який я для себе зробив, що не потрібно чогось такого сверх, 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 як кажуть, надзвичайно очікувати від форуму, що Україна одразу отримає фінансову підтримку, або якісь зобов'язання, або якусь підтримку. Ні, не отримує, і це очевидно, але якісь спільні дії світова спільнота буде разом розробляти з Україною і разом в якомусь русі діяти і розвиватись далі. То конкретно якоїсь дій ми поки що не бачимо, але побачимо висновки, які будуть давати аналітики, бо багато аналітиків фінансових, економічних, які сьогодні говорять, що це великий плюс, що сьогодні немає присутності російської сторони і Китаю, які могли би там свою лінію прогинати або створювати те непотрібне посилання своїх думок та свого натиску на інших. Тому це великий плюс, великий плюс, що Україну підтримують, і великий плюс тому, що Україна залишається в топі питань, і все-таки велика кількість світової спільноти йде на зустріч і буде підтримувати. Ну, головне лише з тим, що Німеччина так і не може зробити конкретних дій і не може допомогти Україні, вона тільки це все на словах робить. І певні представники світової еліти підштовхують, але ніяк канцлер Шольц не може ніяк зібрати волю в кулак і допомогти Україні. Будемо надіятися, що це зміниться. Надалі будемо слідкувати. Дякую, друзі, що дивитесь канал, підписуєтесь, пишете, ділитесь інформацією, коментуєте. Дуже приємно, що підписуєтесь, канал живе, і це великий плюс. Дякую всім вам.